Віталій Миколайович, доброго дня.
Доброго дня.
Зараз ми з вами перебуваємо на Північній Салтівці. Це якраз той мікрорайон, що зазнав найбільше пошкоджень під час ворожих атак. Скільки тут будинків зруйновані повністю і скільки будинків багатоповерхівок підлягають реновації?
З 24 лютого до сьогоднішнього дня понад 4,5 тисячі будинків зазнали ураження. Північна Салтівка – це таке місце, де масовані і ураження майже всіх кварталів. Якщо ми кажемо про 4,5 тисячі будинків, то 1,5 тисячі – це об'єкти, які зазнали прямих влучань. Також будинки, які зазнали непрямих влучань, але вибуховою хвилею пошкоджені, як то вікна, вхідні групи або інші елементи будинку. Але так або інакше це ураження, тому що іноді вибухова хвиля вносить дуже багато ураження і по несучим конструкціям. Ми дивимося на будинок, нам вважається, що з ним все добре, досить вставити назад вікна і все з ним гаразд. Але практика не завжди каже, що це саме так. Таких об'єктів на сьогоднішній день, по яким вже проведена робота, понад 46 об'єктів.
З приводу фінансування, хто зараз фінансує відновлення будинків, які були пошкоджені у Харкові під час ворожих обстрілів?
Да. Ну, звісно, ми на сьогодні вишукуємо всі можливості. Перш за все, хочу відзначити, що місцева влада не стоїть осторонь і місцевий бюджет задіяний в досить великій кількості відновлення об'єктів. І в рамках всіх тих можливостей, які у нас є, приймалися рішення і фінансування відбувається. По-друге, це державні субвенції, які до нас в цьому році двічі надходили. Перша субвенція – це стосувалася об'єктів, на яких нема прямих влучань, це було так зазначено відповідно до рішення Кабінету міністрів. По другій субвенції вже нам дозволили працювати по об'єктам, які зазнали прямих влучань.
У відсотковому співвідношенні місто, держава. І скільки ми заклали на 2023 рік бюджет на ці роботи?
Сьогодні ми маємо з вами ситуацію, коли, якщо ми порахуємо з вами вартість відновлених робіт, ми 100% розуміємо, що місцевим бюджетом це неможливо зробити. Кошти, які необхідні, вимірюються мільярдами. Мільярдами – це непосильна ноша для міського бюджету, це 100%. Ми це розуміємо.
І з іншого боку, ми розуміємо, що це справа держави. Наше завдання сьогодні, перше за все, це зібрати всю інформацію, порахувати, скільки коштує, якщо це можливо відновити, якщо неможливо відновити, що робити з цим будинком. Або його під знос, або, можливо, реконструкція, або це капітальний ремонт, або поточний ремонт. Підготувати відповідні документи, проєктну документацію для того, щоб ми могли надати цю інформацію як до влади міста, як то кажуть, до Києва донести, так і для залучання міжнародних партнерів до цієї справи.
А скільки будинків доведеться знести, демонтувати?
Якщо ми будемо точні, то для того, щоб казати, що цей будинок ми знесемо, для цього повинно бути рішення комісії ТЕБ-ТНС регіональної. А ми, як уповноважений орган на сьогоднішній день, готуємо документи, подаємо на розгляд комісії. Уповноважений орган вважає, що, наприклад, цей будинок неможливо відновити, надає інформацію до регіональної комісії, на неї розглядається питання, там приймається. Ми повинні бути дуже обережними з цим питанням, тому що ми розуміємо, що ми маємо справу з правом власності, власності людини, яка захищена Конституцією. Тому ми, як департамент, як уповноважений орган, десь собі у голові там розуміємо, яка кількість будинків, яку, на жаль, ми, мабуть, не зможемо врятувати. Але я б на сьогодні потримався від надання такої інформації і надавати кількість в цифрах.
У нас армія комунальників славиться всією Україною, ви так розумію, змогли організувати всіх. Скільки днів був такий певний незрозумілий період, коли ви знову почали інтенсивно працювати для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста?
7 днів. 7 днів нам знадобилося для того, щоб нормалізувати все і чітко для себе розуміти, хто, що, за що відповідає, що робить. Дуже зворушливо було, коли з 24-го, незважаючи на все, наші двірники продовжали працювати. Це літні люди досить часто. При цьому, незважаючи на ці вибухи і все інше, виходили, працювали. Всі наші комунальні підприємства, на кожне, звісно, нужно було особисто з'явитися, відпрацювати питання взаємодії, що ми робимо, тому що було у нас порушені і зв'язки, воєнні автосправи і все інше. Нам необхідно було налагодити свою комунікацію. Потім ми почали працювати вже, як то кажуть, розуміючи, що ми будемо робити. Перш за все, наше було завдання збирати майже оперативну інформацію по прильотом. Коли Північна Салтівка потерпала дуже, вона перша, яка прийняла дуже серйозний удар, і нам необхідна була допомога від людей щодо інформування. Зв'язку, який був мирний час, його не було. І були саме із соціальних мережах такі чати. Люди почали пропонувати допомогу. Після цього ми розробили електронну картку, де попросили всіх, хто бажає, внести свої дані, де вони сьогодні знаходяться. У нас інтересувало, звісно, будівельники, таке інше. І понад 2000 людей заповнили такі картки. І потім почалась робота і волонтерський рух. Вони нам, волонтери, цей рух дуже допоміг, тому що якщо ми будемо бачити з вами блокпости, таке інше, то ось оці мішки з пісками і все таке інше. Потім це вже було і забиття вікон, але перше це було розбор завалів, ну, такі нескладні, але організаційні, де багато повинно було рук. Ми такі групи створювали і вони працювали. І цим волонтерам особлива вдячність, тому що це було для нас дуже важливо, що, звісно, наш народ має свій дух і страх ми опанувати вміємо. У нас сьогодні дуже потужна команда. Ми по-новому дивимося на сьогоднішній день. Відповідальність перед людиною, відповідальність влади перед людиною. Ми розуміємо, що від нас залежить життя людей. І це дуже важливо, тому що ці важкі місяці показали нам, що це життя і цих людей потрібно цінити. Тому сьогодні це дуже потужна команда, комунальне підприємство чітко розуміють, що необхідно робити, як робити. А сьогодні ми можемо казати, що якщо нам чогось бракує, то це коштів.
Планують там якісь роботи з благоустрою весною?
Ми на постійній основі плануємо роботу. Місто Харків, незважаючи на бойові дії, все на постійній основі планує, ставить завдання, а мер ставить нам завдання окремо кожному. І направляє нас на розвиток міста, на процвітання міста. Тому ми повинні мріяти, повинні жити. Наше завдання як влади, коли наступить мирний час, ми зробили наш Харків ще краще, ніж він був до цього.
Я вам безмежно вдячна за розмову. Дуже вам дякую.
Дякую.